Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обмийтесь, станьте чистими, усуньте з-перед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтесь за вдову. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є навечір'я Богоявлення, великого свята для нас, християн. Це свято, в якому ми святкуємо значну подію, коли було об'явлено вся Пресвята Трійця. Ми звикли святкувати свято Пресвятої Трійці літом, радше весною, літом, після Пасхи. Але, по суті діла, вперше Пресвята Трійця об'являється в момент, коли Ісус Христос приходить на річку Йордан до Івана хреститися. Він приходить, і тоді з'являється оцей голос Божий, який каже, що це є мій син улюблений. Тоді Дух Святий у вигляді голуба сходить на Христа. Про ці події ми ще завтра будемо про це говорити. Але сьогодні я хочу звернути увагу на ці слова пророка Ісаї. Бо для чого приходить Господь? Для чого приходить Ісус Христос до нас, людей? Його народження – це народження надії. Тому що Бог відповідає на наш заклик. На заклик людей, які нарікають на Бога, які кажуть, що Бог від нас багато хоче, що Бог від нас вимагає дуже багато, що заповіді, які Він нам дав, вони їх неможливо виконати і дотримати. І тому, каже Бог, добре. І Він посилає свого Сина, як просту звичайну людину. Ісус між нами живе, працює, можна так сказати, показує нам, людям, як бути людьми. І от слова пророка Ісаї, які читаються напередодні Богоявлення, які читаються і нас, людей, нас всіх християн, всіх, зрештою, людей мають підготувати до цього. Для чого Бог приходить на землю? Щоб усунути зло. Що Бог хоче від нас? Насправді, які заповіді, закони Бог дав? Щоб нас обмежити? Аж ніяк ні. Пророк Ісая говорить, що хоче від нас Бог?
Навчитись, щоб ми навчилися чинити добро. Щоб ми шукали правду, щоб ми захищали пригнобленого, щоб ми не кривдили нікого, щоб ми усунули з-поміж себе зло. І одним з моментів того, що ми шукаємо добро, як каже Ісая, обмийтесь, станьте чистими. Це заклик до нас, щоб ми стали чистими. І ці слова я згадую напередодні Богоявлення, тому що є така традиція, особливо що тут, на Сході, в півдні, півдні України, коли на водохреща люди купаються. Я неодноразово чув про те, що люди кажуть: о, зараз окунуся, щоб Господь Бог омив мої гріхи. Знаєте, це така цікава дуже фраза. Чи люди задумуються в тому, що вони говорять? Що значить омити гріхи? Якщо від того, що ми скупаємося в холодній воді, буде змиватися гріхи, супер, давайте ми тоді всі будемо купатися. Давайте ми нашу владу скупаємо, давайте наших ворогів скупаємо в холодній воді, щоб вони очистилися, щоб ми звільнилися від цього. Але чомусь так не є. Ось це омивання водою то в той час, в часи Іса, пророка Ісаї, ті давні часи, в той час Ісуса Христа, коли Він прийшов до Івана, омивання водою – це був видимий знак, що Бог прощає тобі твої гріхи. Тому що не було ще встановлена тайна покаяння. Не було ще сказано, як ми очищаємося від гріхів. Люди почали, розумієте, використовувати матеріальні речі як, е, як засіб для того, щоб уникнути цього. Господь Бог закликає до очищення. Ти стаєш чистим тілесно тоді, коли ти очищаєшся духовно. І от Ісая про це говорить, що обмитись тілесно ти можеш тоді, коли ти обмився духовно. Станьте чистими, тобто усуньте з-перед очей Божих нікчемні ваші вчинки. Перестаньте чинити зло. Очиститись, обмитись – це означає перестати чинити зло. І тому напередодні цього свята Богоявлення я сьогодні прошу всіх стати чистими, щоб завтра в цій традиції омивання водою ми стали чистими, але не фізично, а духовно. Тільки через сповідь і покаяння ми очищаємося.
А тоді вже можна, як певний символізм, повторити те, що зробив Христос, охреститись у воді. Він охрещувався, тобто омивав своє тіло, омивався, але він був без гріха. Просто забігаючи наперед, коли він прийшов, Іван відмовлявся його омивати водою. Бо він знав, що перед ним Ісус, який не вчинив гріха, який виконав те, що пише пророк Ісая, усунув з-перед своїх очей все зло. А що робимо ми, люди? Ми беремо святі речі і опоганюємо. Ми використовуємо, ми кажемо, що ми віримо, але при цьому, коли ти кажеш, прийди, покайся, прийди, будь на літургії, будь в храмі. А навіщо мені це? Людина омиває, тут омивається, входить в цю, цю воду і, виходячи з неї, бере, наливає собі сто грам. Хіба це є омивання, про яке говорить нам Ісая, про яке говорить сам Іван Хреститель? Покайтесь! Ось основна мета цього свята – покаяння, бо до нас приходить Господь. Господь приходить до переможця. Той, хто перемагає, а перемагає той, хто не боїться визнати свій гріх. Переможцем є тільки той, хто визна... усуває з свого життя злобу, ненависть, усуває з свого життя гріх. Ось це є переможець. Тому цей сьогоднішній день, вечір, чи так скажемо, напередодні свята Богоявлення, закликаю всіх для того, щоб бути переможцем, тобто усунути свого життя гріх, прийти завтра до покаяння, прийти до сповіді, взяти участь у літургії, причаститись. І тоді можемо сказати, що ми освячуємося. Ось тоді Господь Бог є з нами, з нами переможцем. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись, розкаялись в своїх злочинах, залишили територію України і Криму, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. Даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Рождається!
Славімо Його!